Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Машинаріум. Сьома серія. Ми в цій серії знайдемо Берту. Як мінімум, я так думаю. Привіт, Йозеф. Чао, хвіст. Ну, це вже точно італіянське. Ти розібрався з цим? Ну, точно легко було. Ну, тоді давай. А, стоп. І ще я помітив, що тут є кнопка. Стоп. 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 А я тут правильно зробив. Да, ти правильно зробив. А, точно. Так, що тут у вікні? Берта. О, Йозеф, я тебе люблю. І так, мене банда чорних шляп заставила на кухні працювати, поваром бути, варити їм їсти, каші, супи і так далі. Я не люблю це. Це дуже нудно. Да, Берта. А хто це з тобою? Я хвіст, і я йому допомагаю знайти тебе і визволити, походу. Ну да, це точно, визволити це точно. Ну, я візьму каструльку і покладу її сюди. А масла у тебе не знайдеться. Ну, масло є. А чому воно тобі треба, Йозеф? Заржавів? Ні. Просто масло є. Ну, нема топлива. А, ну зрозуміло. Так, я зроблю попкорн. Що це таке? Зараз побачите. Що це було? Вау, який дощик. Дощик малесенький. Ну, тепер повертаємося до Берти. Кажись, я розумію, що треба робити. Берта, тримай. О, добре. І куди? Давай одну морозилку. Ти використаєш. І то ж труба. Да, труба. І що?
А, я зрозумів. Ти ж хочеш оце. Масло для машини, щоб машина запрацювала. А щоб машина запрацювала, це треба, щоб масло якось пройшло. А значить, його якось перенести треба. А ось і шланг. Да, труба є. Ура! Труба готова. Ну, тепер швидесенько все тут дороблюємо. Ось тако. Дякую, Берта. Тепер я можу йти далі працювати. Давай, качай. Ну, все, досить. Пока, Берта, я тебе врятую, обіцяю. Добре, Йосиф. Ну, куди ми йдемо? А ми йдемо наверх. Ми ж тут були. Ні, на вищий верх. А. Зрозумів? Да. І що це за так, ну, вентилятор? Вентилятор. О, знову хтось прийшов. Відгадайте мою загадку, скільки буде оцей, оцей, оцей. Давайте я. Ну, точно не перший, точно не. Хоча. О. О, полосатий. То ти. Ну, вірно. Ось такий. То ти що таке? Знову? Ти мене бісиш. О, хоч на щось ти правильно відповів. Знову ти. Знову ти за своє. А ну вже досить, може, цього. Та ти. О. Я просто вгадую. Бо я зараз думати не хочу. Ну, я так і зрозумів.
То ти знову чи що? Йозеф, пригнись! О, де, як?
Ну, отримав, злюка.
Що? Я тут злюка? Чи хто?
Да ти.
Ну, я думаю, на цьому закінчити, бо це вже довго. Ну, точніше, це довго ми будемо проходити. І нічого не зрозуміємо на початку.
Ну, з тобою я згоден. Тільки, ну, я хочу оце перевірити і все. Ну, нічого тут не можна робити. Там паличка є. Я хочу паличку.
Ти ж дерево зламаєш.
І нічого мені за це не буде. І рослину посажу. Виросте гарно.
Ну, добре, це ти говориш, кажеш правду. Так, і куди її? Всовувати цю паличку?
Поки що нікуди. А що там? Прохід замкнено.
І треба нам цей кодовий замок відгадати. Але поки що ми його не можемо відгадати. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока.